А ви знали, що на прийом до лікаря можна записатися, не лише подзвонивши до реєстратури, а й онлайн? У вік цифрових технологій це зручно та швидко. Медична галузь Тростянецької громади вже давно приймає пацієнтів, які запис на прийом здійснили онлайн. Це зручно як для людей, так і для лікарів. А головне, черг у лікарні майже немає. Раніше медична сфера громади користувалася системою медстар, але вона до кінця року припиняє своє функціонування. У найближчий час усі графіки прийому лікарів у медстарі зникнуть.
Уже ж не будемо ми працювати на медстарі, щоб ви не хвилювалися, що це ви не можете записатися і попасти. Це тому, що ми перейшли працювати на другу медичну інформаційну систему, яка називається Helsi.
Медичною інформаційною системою Helsi користуються близько 72% закладів охорони здоров'я України. Там можна отримати інформацію про вашого сімейного лікаря, графік прийому, виписані рецепти, вашу карту вакцинації, страхові поліси та іншу необхідну медичну інформацію. Сьогодні лікарі Тростянецької громади також переходять на цю інформаційну медичну систему.
У них також є кабінет пацієнта, є свій сайт, і я б хотіла запевнити пацієнтів, що це можна легко зробити. Всі декларації, які були у вас з сімейним лікарем, вони залишаються активними, але просто переходять у другу інформаційну систему.
Користуватися сайтом Helsi дуже легко. У будь-якій пошуковій системі вводимо запит Helsi і переходимо по першому посиланню. Там створюємо особистий кабінет за допомогою вашого номера телефону, а далі шукаємо необхідну послугу.
Ми можемо подивитися, хто наш сімейний лікар. Перший раз потрібно буде дати згоду, щоб було видно. Все. Нас відображає нашого сімейного лікаря, де ми з легкістю можемо записатися. Обираємо зручний день, час. Ну, наприклад, на завтра на 11. Записуємо себе і записуємось. Все, ми записались.
Тож, якщо вам необхідно потрапити до сімейного лікаря, радимо обов'язково записатися, щоб не стояти в черзі у коридорі. Ви можете зробити це різними способами. Перший – подзвонити на реєстратуру Тростянецької первинки за номерами, що вказані на екрані. Другий – записатись до вашого сімейного лікаря через медичну інформаційну систему Helsi. Також можна завантажити застосунок на свій мобільний телефон. Якщо у вас виникли проблеми при реєстрації особистого кабінету, зверніться в центр надання первинної медичної допомоги за адресою: місто Тростянець, вулиця Шкільна, 3. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.